Мужики, сьогодні я вам підготовив огляд таких маленьких тракторців 24 сили по цінах от і до, з більш дешевих, таких з більш бюджетних, там Донфенг, ДТЗ, там Скаут, понятно, то вже всі ціни знають, всі бачили, такі з більш недорогих тракторців ціни. Конкретно і відемо і від самих дорогих до самих таких простих, ну, самих дорогих з бюджетних. То синій стояв, синій, Форд новий, 6300 ціна. Хлопці ще дають знижки. 6300 ціна на Форд. І ось Файтер 254. Він взагалі 6750, але тут реверс, примусова гідравліка, два диска зчеплення, дві гідропари і широка резина, протектор широкий, як в Кентаврі SDX. От, то саме такі з більш дорожчі, ну, з більш дорожчих моделей. Ідемо далі. Ідемо далі до того, що можна взяти за більш скромні кошти. Та? То на всіх є 6 тисяч, 7 тисяч, на всіх є. Вот такі вот кентаври. Вот такі вот кентаври. То <clears throat> щось середнє між міні-трактором і мототрактором, тому що йде в них коробка йде не мотоблочна, а трьохточкова, типу як в шифінгу, але тракторець менший, колеса менші, він вужчий, легший, но трьохточка, вал відбору, коробка нормальна, є все. А це вже йде зовсім маленький, взагалі від 2000. 2100 самий дешевий тракторець з мотоблочною коробкою. А 25-ку зараз можна взяти за 2700, 2750, а 2900 мінімальна є яка ціна на тракторець вже з трьохточкою і з валом відбору потужності. Трьохточки, вал відбору потужності з коробкою, як в шифінгу, яка вже не буде робити вам голову морочить. От, <clears throat> такі ось є красені, такі ось є красені, то теж іде форте тракторці. А такі ось ще є кентаври теж з трьохточечкою, задні, зубри такі є ще зелені, теж іде з трьохточки з валом відбору. Вот. І зубри йдуть з фрезою з плугом 2700, зубр 25-ка, 2750, зубр 25-ка. Іде то з мотоблочних, з мототракторів. Я просто теж по цінах іду, бо теж люди питають, що з цього можна взяти. 200 тако звичайний кентавр, саме 160, 160B йде 2200, 160B то йде вже, ну, БН, то з генератором, з насосом від мотора, з виносним генератором, з тих кращих. Вот. <clears throat> І потужніші, там 20-ка, 22-ка вже йдуть від там 2,5, там теж в залежності від комплектації.
Іде від того, чи є фреза, чи нема фрези, чи є плуг, чи нема плуга. І ну, от таких всяких нюансів. Так, взагалі, від 2000 в дійсності можна взяти такого от кентавра 160-го, самого простого. Їх багато дуже, 24 рік, так що звертайтеся, самі дешеві.